Репресії в Україні почали застосовуватися кримінальним чином. Тобто проти багатьох активістів застосовують от уже такі от є, ну ви знаєте, обставини, коли бойовиків спеціально навчених, як це мало місце в будинку Ніни Москаленко, як це мало місце із активістами гостинного двору, із фірмою опозиційного діяча Корнацького в Миколаївській області. Тобто це справді новий тренд, коли системно застосовуються репресії проти політичних активістів. І друга, от те, що говорив Ігор про жорсткість. От дивна річ. З одного боку створена справді жорстка адміністративно-корупційна вертикаль. І от саме ця вертикаль, як шагренєву шкіру, скорочує територію, на якій діє влада. От якщо взяти Київ, в Києві є вже цілі анклави, де владі, ну в особі пана Попова конкретно, і потикатися зась, тому що їх туди просто фізично не пустять, вони просто фізично. От припустимо, є ситуація з Венеціанським мостом на гідропарку. Вони її просто не здатні вирішити. Там колосальні порушення і водокористування, і землекористування. Про це всі знають, це видно з супутників. Але влада про це не говорить чому. Вона не спроможна цю проблему вирішити. Є ситуація з будівництвом моста метро і метро, власне кажучи, на Троєщину. Влада вмила руки. І саме ця жорстка корупційна адміністративна вертикаль, вона знищує ті фінансові бюджетні джерела, які б могли дати можливість владі бути владою. Тому влада таким чином сама себе скорочує. Вона скорочує і свою територію, вона скорочує і термін свого подальшого перебування. Будемо ми боятися, Ігор, я майже закінчив, буквально півсекунди. Будемо ми боятися виходити на протести? Чи не будемо? Вона під вагою власної корупції і некомпетентності, а також неефективності просто завалиться. І нам вже треба з вами думати про наступний крок, що ми будемо будувати на тому місці, на якому вона завалиться.